Майже 30 років займаємося виробництвом шкарпеток. Почалась повномасштабна війна, і так трапилося, що нам прийшлось виїхати. Не вдалося нам вивезти ні обладнання, ні сировину, ні готову продукцію.
Це нашу Луганщину, там, де ми любили гуляти, готель «Україна», і ми на ньому вже поставили український прапор. Отак от попочкою доверху. Начебто шкарпетка дуже проста річ, але це дуже складна робота.
З чим у вас асоціюється Новий рік? У нас, як проекту про легку промисловість, з прикольними шкарпетками, що ми даруємо на новорічні свята. Привіт! Мене звати Станіслав Чернобай. Сьогодні ми у Львові приїхали відзняти рубіжанську панчішну мануфактуру, якій через війну довелося починати все з нуля.
Добрий день.
Добрий день. Розкажіть, Рубіжанська панчішна мануфактура – це досить доросле підприємство за віком, правильно я розумію?
Ну так, ми вже майже 30 років займаємося виробництвом шкарпеток і колготок, дитячих, жіночих. Починали ми з братом. Брат працював на Рубіжанській фабриці, де виготовляли шкарпетки. Потім фабрика зупинилась, роботи не було, треба було чимось заробляти на життя. Ну і ми купили собі з братом 3 в'язальних машини. Він в'язав, я шив, ну і так починали свій бізнес.
Чим займається зараз мануфактура?
Зараз ми виготовляємо шкарпетки, виготовляємо колготи жіночі, колготи дитячі, спортивний асортимент виготовляємо. 30% зараз тільки виготовляємо під своїми торговими марками, а 70% на замовлення.
А для яких брендів ви виготовляєте? Чи можемо ми їх назвати?
Нам замовляють Dodo Socks, ми працюємо і Semi Icon, і Дед Наскарь, Griffon Socks. Також ми працюємо на експорт. Ми не виготовляємо прості шкарпетки, там чорні, сірі, білі. Ми виготовляємо складні шкарпетки, кольорові.
Пані Ольго, а що це за місце, де ми знаходимось і чому так багато шкарпеток?
Угу. Це місце, де ми зберігаємо всі технологічні карти зі взірцями шкарпеток для того, щоб запустити повторно якийсь дизайн чи якусь технологічну шкарпетку, яку ми вже відв'язали.
Тобто тут висить технологічна карта і взірець. Яка бавовна, товщина бавовни і всі-всі-всі відтіночки, що ми ставимо на ґрунт.
Угу.
Тобто тут заправочна карта для в'язальниці, щоб вона могла запустити і контролювати, як в'яжеться даний виріб.
І це те, що ви відв'язали тут у Львові.
Так, і це все-все-все, що ми відв'язали і зв'язали вже у Львові, і в коробках, і в усіх коробках, та, воно вже не вміщається, тобто тут щось новеньке, що ми зараз користуємося, а що вже старі якісь дизайни 22-го року, то вони вже у нас в коробках.
І в коробках. Тобто воно вже не вміщається. Розкажіть найцікавіше, як відбувається технологічно процес в'язання шкарпеток?
Спочатку робиться дизайн, тобто потрібна якась ідея, від чого ми відштовхуємося. Після того, як ми отримали дизайн, або наш дизайнер розробив дизайн для наших торгових марок.
Дизайнер намалював десь ескіз на аркуші паперу. Чи це вже в програмі одразу?
Ні, в БМП піксельна.
Попіксельне. Тобто дизайнер має прям...
Та. Зробив і візуалізацію, після того, як затверджена вже візуалізація, тобто нас все влаштовує, або клієнта все влаштовує, то вони ще роблять пікселізацію. Але все одно, після того, як попрацював дизайнер, з цією візуалізацією і з цим дизайном ще працює технолог, і після того, як попрацював технолог, ще працює механік, який робить програму для того, щоб ця шкарпетка зв'язалася. Наш механік повинен зробити програму для того, щоб ми змогли зв'язати і втілити в життя ідеї наших клієнтів.
Добрий день.
Та це наш Олексій, який зараз робить дуже складну програму трекінгових шкарпеток.
Це пікселізація шкарпетки, правильно? Як?
Це не просто пікселізація, це ще він і розносить правильні шаги в машині. Задає, як машина буде в'язати цю шкарпетку.
Чи відповідають кольори те, що ми бачимо в програмі, і як воно буде насправді?
Ні, вони не відповідають. Тобто тут кольори відповідають нитководам. Тобто тут інколи один і той ж колір ми розносимо по різним нитководам. Тобто від того, як правильно зробить програму вже механік, від того залежить якість цієї шкарпетки. Тобто чи буде вона тягнутися, чи буде вона відповідати тим параметрам, які заложив клієнт, помімо того, що він надав дизайн.
Програма йде в комплекті з машинами, чи це окреме програмне забезпечення?
Ну, тобто вона входить в вартість машин. Вона виділяється окремо, там ми за неї окремо платимо, дається окремо один ключ, але коли ми закупали перше обладнання, тобто ми проплачуємо.
До речі, візуалізацію цю в чому робиться? Тобто це в якійсь графічній програмі просто зробили?
Так.
І це фантазія поки що.
Це фантазія, та.
Це фантазія.
До цієї фантазії додана ще пікселізація. Вже з пікселізацією працює механік. Механік відкриває пікселізацію і вже робить на основі пікселізації програму для в'язання цієї моделі.
І після того, як в цій програмі це все зробили, щось відбувається далі.
Та майстер скидує цю програму на флешку і йде, пробує запускати, в'язати перший пробний взірець.
Ви називаєтесь Рубіжанська панчішна мануфактура. Але чому ми сьогодні у Львові?
Почалась повномасштабна війна, і так трапилось, що нам прийшлось виїхати. Не вдалося нам вивезти ні обладнання, ні сировину, ні готову продукцію. І ми виїхали ще до початку війни, виїхали 22 лютого. Приїхали сюди шукати якесь приміщення для того, щоб частково перенести своє виробництво. А 24-го вже почалась війна. Додому не повертались, вже ми тут залишились.
Ми знаходилися дуже близько до лінії розмежування, до Луганська, це всього 60-70 кілометрів. І нам було дуже, мабуть, страшно, що буде далі. І ми з власником вирішили, що трохи пізно, що давай поїдемо, пошукаємо, може, якесь приміщення, може, ми частину виробництва все ж таки перемістимо на більш безпечну, скажімо так, територію. Проїжджаючи мимо Києва, нам дзвонить Ощадбанк, у нас на погодженні був новий ще кредит. Ми хотіли встановити собі сонячні панелі на виробництво, і тут нам Ощадбанк каже, що, ви знаєте, вам погодили кредит. Ми такі: вау, нам погодили кредит, державний банк, мабуть, війни не буде, буде все добре. Може, треба вертатися, може, не треба їхати. Ну, поїхали далі. Приїжджаємо 24-го зранку, нам телефонує начальник виробництва, це була 4-та година чи трохи раніше, що все, в місті вже чутно вибухи, що робимо? Ми зупиняємо виробництво і більше в Рубіжне ми, на жаль, не потрапили. Якась була паніка, ми не знали, що робити. Ми думали, що нам просто треба якийсь час перечекати, і як буде в 2014 році, їх просто відгонять туди подальше до лінії розмежування. 23 березня були влучання в наше виробництво. І після цих влучань згорів повністю другий поверх нашого виробництва і офісні приміщення. І через цю, було влучання, взривну хвилю, були на першому поверсі всі двері вибиті, і почалося хвиля мародерства. Тому така ситуація була дуже тяжка, і коли ми тут все це переживали, нам там наші знайомі, які ще не виїхали з Рубіжного, присилали фотографії або якісь відео з нашого виробництва, або ми бачили в якихось соцмережах відео з нашого виробництва. Ну, дуже боляче дивитися, бо ти все життя вкладав. Ну, правда, ми спочатку взагалі не знали, що робити. У нас все знищено, нема ні дому, ні виробництва, нічого, залишилися кредити в банку.
А розкажіть взагалі про перші кроки у Львові і що сталося з фабрикою в Рубіжному.
Ми навіть починали не з нуля, а з мінусів, тому що у нас лишились кредити, ті, які ми брали ще до початку війни. І нам прийшлося їх віддавати. Зараз ми віддаємо ще кредити. Так як у нас не було ніякого обладнання, нічого, то поспілкувалися з dodo socks, поспілкувалися з нашими клієнтами, партнерами, друзями. Ну, що робити? Всі сказали, ну, починайте щось робити, а ми допоможемо. І також ми, багато отримали грантів і закупляли обладнання. Місцева влада теж нам допомагала, вони допомогли Для наших робітників знайшли нам безкоштовне житло в гуртожитку, і де зараз і проживають наші робітники.
Скільки зараз у вас працівників?
На сьогоднішній день у нас 65 працівників працює. А в Рубіжному у нас працювало 162 працівника. Тому ми на сьогоднішній день відновили десь порядка 30% свого виробництва.
Чи багато працівників з Рубіжного переїхало?
17 сімей.
17 сімей.
Сімей, так, з Рубіжного.
І досі працюють з вами.
Так.
Це круто. В чому проблема з кадрами зараз?
Ну, це не тільки у нас проблема, це проблема по всій країні.
Да, це загально.
Та, людей просто не вистачає. Дуже багато людей забрали в ЗСУ, хтось виїхав за кордон, хтось лишився на окупованих територіях, тому людей не вистачає.
Я так само ношу шкарпетки вашого виробництва, і мені цікаво, ви до кольорових, до таких складних якихось візерунків, малюнків прийшли випадково, чи це був якийсь розрахунок?
Ще до війни DodoSocks звернувся до нас в'язати шкарпетки, такі кольорові. Ну, і від них пішло в'язати іменно кольорові шкарпетки.
Тобто це той момент, коли клієнт, ваш замовник, вас же підтягнув трошки на інший рівень.
Ну, так.
Ну і взагалі, ви дуже часто про DodoSocks скажете, що це не партнери, а друзі.
Так, то що вони нам дуже багато допомагали і зараз допомагають і фінансово, і перші 20 машин, коли ми приїхали у Львів, у нас не було нічого. І на перші 20 машин вони нам зробили безвідсотковий займ, і ми купили китайське обладнання.
Ви на нашу зустріч принесли такий пакуночок дуже обережно і як реліквію певну.
Угу, так.
Що це? Покажіть, бо ви.
Так. Це наша перша шкарпетка на новому місці, перша, яка саме випала з машини. От коли ми поставили перші наші в'язальні машини, це з першої машини, яку ми запустили, перша шкарпетка, яка випала. Та, вона страшненька, вона не відрегульована, нічого. Просто такий от панчоха.
Це 2 роки тому, 2,5 роки.
Та,
А зараз ми бачимо трошечки більше, ніж одна шкарпетка, і трошечки <laughs> красивіше, да.
а це вже красивіше. <laughs> Та. Та, ми маленькі, але ми в'яжемо дуже широкий асортимент дуже яскравих шкарпеток. Десь 70% це шкарпетки для dodo socks, для нашого партнера і нашого друга. У нас дуже багато клієнтська база саме наших власних торгових марок, це саме жителі Луганської області і нашого міста. І ми для них розробили окрему лінійку, яка б нагадала їм ті міста, ті куточки і дом. Для нас це ж не просто шкарпетки, це шкарпетки, які зігрівають душу. Це нашу Луганщину, там, де ми любили гуляти, готель «Україна», і ми на ньому вже поставили український прапор. Ми повернемось, а це вже ось шкарпеточки Рубіжне, гербом Рубіжного.
До речі, бачу багато шкарпеток з різними містами. Бачу Київ, от Харків рідний побачив свій «Газпром» чи «Держпром».
Так.
Я так розумію, є попит на такі місцеві колекції, скажімо так.
Так, люди хочуть. Так. Люди хочуть мати якусь згадку про рідне місто, особливо коли це таке місто, як Харків, як Одеса.
Але, тим не менш, ми знімаємо передноворічний випуск.
Угу.
Чи є у вас новорічні шкарпетки? От ті самі, які кожен новий рік нам чи Святий Миколай приносить?
Різдвяні жабки біля вас, бачите? Це різдвяні жабки для dodo socks, це бокс Миколайка також. Шкарпетки розроблені dodo socks.
О, я бачу, це різдвяний вертеп, якщо не помиляюсь, так?
Так, це також dodo socks.
Скільки загалом тут може бути моделей шкарпеток?
До кожен день запускаємо до 5 нових дизайнів.
Друзі, в цеху неймовірно гучно, тому ми вам покажемо, але розкажемо все за кадром, бо тут неймовірно складно говорити. Ходімо. Це ми беремо пряжу, нитковод. Так.
Заправляємо, машина заправлена, і сам процес в'язання відбувається внутрі машини.
Ось там воно ось так от.
Так. Бачите, ходить циліндр, дуже швидко вращається.
Ага. А де випадає шкарпетка?
Шкарпетка випадає. Оп.
Я просто показую, як народжується шкарпетка. І це ось той дизайн.
Вони підібрали пряжу, поставили на машинку і зв'язали на в'язальну.
Пряжа бавовняна.
Бавовняна пряжа, тут не тільки бавовняна, бавовняна, у нас синтетичний ґрунт, тут окрема пряжа підбирається, ну, типу, силення п'ятки мізком, ще інша пряжа ставиться. Воно здається, що шкарпеточка тільки бавовну поставив і все, там дуже багато різних видів пряж, на різний участок ставиться своя сировина, заправляється, в машину вкидується через флешечку програма, з якою ми будемо в'язати, в'яжеться перший взірець, вимірюється, коригується, в'яжеться ще взірців 5. І потім показується клієнту, узгоджуємо і тоді запускаємо партію.
Я так розумію, на в'язальній машині це називається кругла в'язальна, правильно?
Угу. Кругла в'язальна. Так.
А в чому відмінність буває в машинах?
Діаметр циліндру, для того, щоб в'язати дитяче та асортимент, і кількість голок.
Ось це. Ага. А кількість голок може впливати на деталізацію, я так розумію.
Так, деталізацію, розмір петельки. Так.
Тобто для того, щоб зв'язати однотонну чорну шкарпетку, можна брати машину там умовно класом нижче.
Можна, так. І поставити грубшу пряжу, все одно, щоб вона дала там розтяжність і оділася, так, можна.
А для того, щоб
Щоб деталізацію, та, треба вищий клас.
вищий клас. А на яких машинах ви в'яжете?
У нас на виробництві зараз представлені машини китайського виробництва. Вони більш такі простіші. Трошки є японських машин, але ми їх покупали вживаних.
У більш великого виробника, який розположений на Львівщині дуже давно, це Дюна Веста. Італійського виробництва. Вони більш складніші, найтехнологічніші, найсучасніші, які зараз є в круглов'язальному виробництві саме для панчішно-шкарпеткових виробів. Тобто вони із кетельним швом, із подачею двох резинок, і там можна задавати різну компресію, тобто розтяжність на різних участках.
Кетлювання у вас відбувається в цій машині автоматом.
Так. І отримується ось такий вже кетельний шов. Якщо ми розмовляємо про саме машини Лонаті. І ми можемо в'язати різні участки і з махрою, і з платуванням на одному участку. То вони вже технологічні і дозволяють нам виготовляти більш технологічні вироби. Вироби для спорту, для трекінгу.
До речі, про кетлювання. В нас є класний випуск про бренд Ріто, і ми там відслідковували виробництво трикотажу і саме кетлювання. Подивіться обов'язково, має бути цікаво.
Якщо ми кажемо про китайські машини, то вони у нас йдуть без функції зашиву миска, тому вив'язується ось така труба, шкарпеточка вже.
Угу. Так.
Напівфабрикат шкарпеточки. Далі цей напівфабрикат у нас іде на швацьку дільницю, де ми будемо зашивати на італійському обладнанні цей мисочок.
Підприємство виготовляє понад 100 тисяч пар шкарпеток на місяць. Експортує в Чехію і Нідерланди. А одна з партій незабаром поїде навіть до Саудівської Аравії.
Це у нас швацька дільниця. Тут відбувається у нас пошив наших виробів. Зашив миска і пошив колгот.
Відв'язалось, попало сюди.
Так. І тут потрібно відкомплектувати, тобто підібрати в пари праву ліву ножку і викроїти правильну ластовицю для виробу.
А ластовиця вирізається.
Так, кроїться.
Ага. Далі ми йдемо.
Та далі зашиваються миски. Тобто всі вироби без виключення, шкарпетки і колготи їм зашивають на цих машиночках.
Я можу подивитись?
Та, звичайно.
О, дякую. Це ще далі потім відріжеться.
Та, до речі, там зараз шиють dodo socks набір Миколайка до свята. Та. Бачите, зірки такі новорічні.
Що це таке, на що ми одягаємо цю шкарпетку?
А це ми вивертаємо шкарпетку.
А,
Бачите, вона зашивається на виворіт. Вона випадає зв'язана нормально, та й ми її вивертаємо для того, щоб тут могла швея її прошити.
нормально.
Вона бере шкарпеточку, правильно складає і по утліненому участку йде процес зашивання шкарпетки і одразу автоматично обрізається відробітка.
Ага. Угу. Все, я побачив. Тобто ось там дівчина сидить, вона їх з нормального вигляду вивертає, воно проходить і знову назад вивертають.
Та. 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 Та.
Вже тут такий міні-конвеєр.
Та. Так. А тут же відбувається пошив колготок. Тобто швея бере праву і ліву ножку і ластовицю.
Ага.
І на цій машинці вона вже шиє колготок, і все, що зайве, воно сама автоматична машиночка зрізає, і виходить плоский шов. І також вона вшиває бірочку з номером швеї, яка пошила. Тобто ось буковка, ми знаємо і можемо прослідити, хто це у нас шив, бо у нас не одна швія. Якщо у нас щось трапиться і вдруг якась партія буде негарно прошита, то ми будемо знати, хто це зробив.
Мінімальний тираж замовлення 100 пар. Тиждень і новенькі шкарпетки будуть у вас.
Так, ми йдемо на формувальну дільницю, де ми придаємо форму нашим панчішно-шкарпетковим виробам. Ось така невелика у нас формувальна дільниця. Ось то у нас машина, де формуються панчішно-шкарпеткові вироби.
Такі штуки, да? Це глажка, простими словами. Ну прям, якщо дуже.
Та, глажка, і під час температури треба, щоб петелечка стабілізувалася і трошки дала усадочку.
Тобто, це ось та.
Та, ага.
А що ж ви не кажете, що воно гаряче?
<laughs>
<laughs> Це одягається.
Так, надається форма і потім знімається.
От. А як воно просто одягнув і воно потрималось, і все?
Так. Отак от попочкою доверху.
І так воно стоїть.
Так.
І чекає скільки?
Воно десь хвилиночок 3, поки ви склали іншу колготочку, та, і потім ви знімаєте її.
Ага, наступно. В мене нормально вийшло?
Ну, я думаю, що так.
Ну, на роботу візьмете.
<laughs> Я думаю, що це буде дуже дорога формувальниця у нас. І потім ви берете, та, трохи підтягнули, взяли дві п'яточки та потягли і склали виріб.
Отак. Ага, і ось так от.
О, ну майже вийшло. Чата дороблять.
Так, і наступний, наступний, наступний.
І наступний, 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 та.
Це колготочна, а там шкарпетка.
А шкарпетки, та. Це сучасна турецька формовочна машина, виготовлена в Турції в 2024 році. Тобто ми її тільки встановили в лютому цього року.
Туди одягається шкарпетка.
Та, вона напівавтоматична. Тобто тут стоять два оператори, які одягають шкарпетки.
Ага.
Далі шкарпетка заїжджає в парову камеру, потім вона заїжджає в прес, і потім вже, якщо ви побачите, ось тут напівавтоматичні такі штучки, її знімають, ложать на товаротранспортер, і вона спускається, там сідають дівчата.
Так.
Тут більше шкарпетка і петелька в шкарпетки дає усадку і стабілізацію. Тобто формування на машині воно краще, ніж ручне формування для виробу.
Ага. Скільки така штука коштує? Це секрет?
Ні, не секрет, 40 тисяч євро нам дали дуже велику скидку на неї, знижку, через те, що виробник порахував, що ми дуже багато понесли втрати, він захотів допомогти нам.
Приїдемо наступного разу вже її зняти, як вона працює.
Так.
А поки що все відбувається ось тут ручками.
Та, у нас ми ще не докупили всі форми на неї, тому дитячу шкарпетку ми поки що ще формуємо на ручник, щоб могло б працювати два робочих місця.
Так.
Це одна дівчинка, а ті чотири ножки іншої дівчинки. І воно регулюється, включається, виключається. Після того, як все вироби у нас відформували, то всі вироби у нас потрапляють на випускну дільницю.
Тут вже наші дівчатка пакують шкарпетки, колготки згідно вимогам наших замовників. То або ми пришиваємо бірочки на швейному обладнанні, або одягаємо пояски. Кожна пакувальниця все одно перед тим, як пакувати цей виріб, вона його передивляється. Тобто вона собі вибрала, щоб вони не відрізнялися по розміру, якщо це набор, щоб кожна пара в наборі була однакова. Вона передивляється і на якість цих шкарпеток. Якщо вона щось помічає, то вона відкладає їх. Якщо є якась там ниточка, яка торчить, яку треба обрізати, у них також є інструмент для того, щоб та обрізати. Якщо треба, ми пришиваємо бірочки на обладнання.
О, покажіть. Це всі штуки, які я потім розриваю, у мене шкарпетки порвані.
І викидаєте, а ми дуже багато часу <laughs> вкладаємо те, щоб пришити правильно, щоб пришити саме так, як сказав нам замовник. Тобто або це замисочок, або це буде забортик. Це фінальна ділянка нашого виробництва. Тут вже відбувається пакування наших панчішно-шкарпеткових виробів, складання в коробки і відвантаження до клієнта.
І звідси воно їде до нас.
Саме так.
Клас. Ольго, дуже вам дякую за екскурсію. Бажаю вам розвитку і не зупинятись. Ви великі молодці, у вас дуже класно.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую вам. Як Катекс робить унікальний вогнестійкий утеплювач. Як Едельвіка має повний цикл виробництва від тканини до вишиванки. Як бренд Поларді з Хмельницького став найбільшим виробником весільних суконь в Європі. Аби познайомити з нашими виробниками, ми й створили проєкт про українську легку промисловість, яка насправді дуже нелегка. Що б держава чи бізнес могли б зробити, щоб покращити ситуацію з кадрами? Можливо, це навчання, можливо, це стажування.
Ну, потрібно і навчання, і потрібно, ну, наверное, для легкої промисловості, ну, якісь зробити, може, навіть пільги, для того, щоб бути конкурентоздатними з тим ж турецьким виробником, там, китайським, узбекським.
Ходить інформація, що найближчим часом мають підписати зону вільної торгівлі з Туреччиною. Як ви ставитесь до цієї ініціативи?
Не дуже гарно, тому що ми працюємо в різних умовах. Конкуренція – це завжди добре, але коли в Туреччині є пільги для легкої промисловості, у них, наприклад, для всієї промисловості 18% ПДВ, а для легкої промисловості 8%. А у нас 20% ПДВ. То ми вже ізначально працюємо в неравних умовах. Тому от якщо брати там шкарпетки, то якщо у нас буде зарплата тисячі півтори, там доларів або євро, а вона скоро буде, то шкарпетку зв'язати за 50-60 центів неможливо. А Туреччина, Китай, Узбекистан, там, Пакистан, вони зможуть зв'язати за 50 центів. Тому Наверно, нелегкі часи ожидаються для всієї легкої промисловості, якщо не будуть якісь зроблені запобіжники.
А національна програма «Зроблено в Україні», цей національний кешбек, ви приймаєте в ній участь?
Ну, ще не приймаємо, але плануємо приймати і зараз готуємо документи, щоб приймати. Дуже гарна ініціатива. Це дуже, це дуже добре. Покупець буде вибирати іменно те, що зроблено в Україні. Це великий плюс.
Пане Геннадію, ми зараз з вами знаходимося на складі сировини. І я бачу, тут написано Індія і інші країни, я так розумію я. Чому так далеко ви берете сировину?
Ну, бавовну і синтетику ми завозимо з Індії. В свій час ми працювали з Турцією, працювали з Узбекистаном, але там немає стабільної якості сировини. Так як ми виготовляємо жіночі колготи, дитячий асортимент, нам потрібна стабільна якість. Тому ми вибрали одних із відомих світових виробників бавовни, і ми вже більше 10 років працюємо з ними.
Наскільки реально, що українська легка промисловість буде конкурентним після перемоги?
Ну, я думаю, дуже складно буде Україні, тому що ми рухаємося в сторону Європи, зарплати будуть рости і буде дуже важко конкурувати з той же Турцією і Китаєм. Тому, глядячи на Європу, вірно, так перспектива не дуже радужна для легкої промисловості в цілому. Це моє таке бачення. Лишиться на ринку тільки високорентабельні виробництва.
Після перемоги ви залишитесь у Львові чи поїдете в Рубіжне?
Звісно, хотілося б повернутися і додому, навіть якщо повернемося, то у Львові обов'язково лишиться виробництво.
Дякую, Геннадію, вам.
Вам дякую.
Оскільки випуск у нас новорічний, то і підбивати підсумки цього випуску ми вирішили в такій затишній атмосфері за чашкою какао. До речі, виробництво досить компактне. Ці в'язальні машини займають не так багато місця. Відчувається дефіцит кадрів. От на даний момент навіть не запущені всім в'язальні машини, які б могли працювати, оскільки не вистачає спеціалістів для того, щоб їх обслуговувати. До речі, я знаю, що Геннадій власноруч обслуговує як механік деякі машини, бо просто немає можливості когось знайти, щоб це хтось зробив швидко і якісно. Ми сьогодні з Ольгою говорили про те, що було на тому місці, де зараз Рубіжанська мануфактура. Там було якесь швейне виробництво з іноземними, я так зрозумів, інвестиціями, і воно закрилося. А наші люди, втрачаючи все, відновлюють і рухаються вперед. Точно можу сказати, що в них вистачає і з надлишком тієї енергії, бажання рухатись далі і створювати класний продукт. Друзі, ми дуже раді були зробити цей випуск і продовжувати робити їх далі. Тож просимо вас підписатися, поставити лайк, написати в коментарях або побажання, або ваше враження, або кого запросити наступного року на екскурсію і поїхати подивитись. Вас вітаю з Новим роком і гарних подарунків вам у святкові шкарпетки.